Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні день чергового «Рамштайну», зустрічі групи військової підтримки України. п'ятдесят чотири держави-партнера. Вже дев'ята така зустріч і маємо чергові сильні рішення для захисту нашої держави, для зміцнення наших воїнів. Підтверджено партнерами більше П П О, підтверджено більше танків, підтверджено більше артилерії, снарядів, підтверджено більше навчання наших військових. І як сьогодні звучало, Ukraine must be successful. І тут ми погоджуємось, успіх повинен бути. Звичайно, далеко не все про «Рамштайн» можна повідомляти публічно, значну частину домовленостей і дискусій варто залишити за зачиненими дверима засідання контактної групи. Але я можу сказати впевнено, що базові тенденції залишаються незмінними. Україна і партнери разом роблять все, щоб держава-терорист програла і щоб це сталося швидше. Ми бачимо зараз, що Кремль намагається вичавити з Росії увесь можливий потенціал агресії. Вони поспішають, бо знають, що світ все одно сильніше, але потребує часу, щоб згуртувати свою силу. Тому швидкість – це дуже важливо, швидкість в усьому, в ухваленні рішень, в реалізації рішень, в постачанні, в навчанні. Швидкість рятує життя людей, швидкість повертає безпеку. І я дякую усім нашим партнерам, хто усвідомлює, що швидкість важлива. Дякую усім нашим американським друзям за лідерство, за системну координацію «Рамштайнів», а також за особисту участь у зустрічах пана Ллойда Остіна, міністра оборони С Ш А, і пана Марка Міллі, голови Об'єднаного комітету начальників штабів. Сьогодні ж я зустрівся з міністром закордонних справ Канади, яка перебувала з візитом в Україні. Тематика нашої розмови була теж, можна сказати, Рамштайнова. Передусім, оборонна підтримка, нова зброя для України, нові санкції проти Росії. Подякував Канаді за вже надану підтримку, і ми доволі детально з пані міністром обговорили, що зараз потрібно, щоб продовжити витискати окупанта з української землі. Активно готуємось до зовнішньополітичних заходів другої половини цього тижня. Як от «Рамштайн» задав тональність тижню, так і маємо його пройти. Кожного дня, додаючи результатів для України. Є сьогодні дуже добра новина від групи наших рятувальників, які працюють в Туреччині. На дев'ятий день після руйнівного землетрусу вдалося врятувати жінку, її дістали з-під завалів наші ДСНСники, передали Медикам. Це дуже важливо – не втрачати надію за жодних обставин і продовжувати боротись за життя. Дякую усій нашій команді рятувальників. І, звичайно, сьогодні, як і щодня, я на зв'язку з нашими військовими, з командувачами. Мав кілька нарад. Ситуація на передовій, особливо на Донеччині та Луганщині, залишається вкрай тяжкою. Це буквально бої за кожен метр української землі. Маємо розуміти значення цих боїв. Кожен метр, виграний там, це захист всієї нашої держави. Кожен день, який наші герої вистояли у Бахмуті, у Вугледарі, у Мар'їнці та інших містах і громадах Донбасу, це скорочення російської агресії на тижні. Саме там зараз відбувається безпрецедентне знищення російського потенціалу. Все, що ворог втратить на нашому Донбасі, він вже не зможе відновити. І це саме той потенціал російської агресії, від якого в керівництві держави-терориста очікували знищення всієї нашої України. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою за Україну. Робимо все для того, щоб дати нашим воїнам більше зброї, більше далекобійну зброю і більшу потужність для наступу, що готуємо. І сьогодні ж день закоханих. Я щиро вітаю усіх закоханих з цим святом, з цим днем і вітаю усіх закоханих в Україну. Разом переможемо. Слава Україні!